Вітаю, непереможний народе! З вами Андрій Лисенко з цікавими новинами звідусіль. Україна могла б стати основою об'єднаних сил Європи, але вже після війни з Росією. Адже зараз на це немає часу, бо основний фокус на фронті. Як повідомляє РБК Україна, про це президент України Володимир Зеленський заявив під час спілкування з журналістами. Українська армія чисельністю в 1 мільйон має бути основою європейських об'єднаних сил. Це залежить від того, чи буде бажання щодо створення такої армії, сказав Зеленський. Що стосується європейських сил, ми говоримо не тільки про кількість, а про можливість, про досвід. І без української армії, без мільйона українців не обійтись. І це буде основою такої армії. Але ж це залежить знов, повертаємось до початку, до цих термінів і до бажання. Це можливо зробити, якщо зараз буде таке бажання у всіх, сказав Зеленський. За його словами, є юридичні, бюрократичні кроки, а також потрібне залучення джерел фінансування. У нас на це немає часу, бо ми фокусуємось на фронті. Як тільки закінчиться війна, ми, безумовно, долучились би до цієї структури. Що могла би зробити Європа зараз, це підготувати всю фінансову базу, додав президент України. Європейський Союз і Сполучені Штати близькі до досягнення угоди про план процвітання для України, що було оголошено президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн під час позачергового саміту. Про це повідомляє агентство Newsflash. Цей план, як підкреслила очільниця Єврокомісії, містиме спільне бачення України, США та Європи для відновлення країни після війни, базуючись на даних Світового банку. План передбачає 5 основних компонентів: підвищення продуктивності, інтеграція в ринок ЄС, нарощування інвестицій, координація донорів і основні реформи. У рамках плану передбачається запровадження сприятливих реформ для бізнесу, прискорення інтеграції в єдиний ринок ЄС та створення інвестиційних рамок, що вже діють. Фон дер Ляєн також акцентувала увагу на важливості посилення верховенства права та боротьби з корупцією для залучення інвестицій і формування довіри до України з боку міжнародних партнерів. На даний момент Росія не схвалила 20-пунктний план, що вплинуло на рішення Білого дому не підписувати план процвітання. Заплановані подальші дії включають завершення розробки та підписання документа, що може стати важливим етапом для відновлення України після війни.
Україна наполягає на спрямуванні всіх заморожених російських активів, загальна сума яких у світі перевищує 300 мільярдів доларів, на ліквідацію наслідків агресії Російської Федерації. Президент України назвав неприйнятними спроби Москви використати частину заблокованих коштів для потреб Росії, оскільки саме вона розпочала війну і є стороною агресором. Про це пише Апостроф із посиланням на слова Зеленського. Глава держави підкреслив, що використання ресурсів країни-агресора для відновлення України є справедливим кроком, який підтримує світова спільнота. Він наголосив, що Київ веде переговори з американською стороною щодо долі всіх заблокованих фінансів Росії. Зеленський також відреагував на повідомлення про готовність Кремля використати 5 мільярдів доларів заморожених американських активів для відновлення власної території, зокрема Курської області. За словами президента, українська сторона неодноразово вказувала партнерам у США, що ці кошти мають належати Україні, бо постраждала Україна. Ми говорили американцям і про ці 5 мільярдів неодноразово, що ми розраховували, щоб їх використовувати для відновлення саме України, бо постраждала Україна. А виглядає трішки дивно. Росія – сторона-агресор, і вона просить десь гроші заморожені, але вони заморожені через їх агресію. І вони хочуть їх використовувати для відновлення своєї частини, сказав Володимир Зеленський. Він резюмував, що ситуація, з якою Росія як ініціатор конфлікту претендує на використання заморожених активів для власних потреб, є нелогічною і виглядає дивно. Російський диктатор Володимир Путін намагається використати <clears throat> новостворену Раду миру Дональда Трампа, щоб здобути його прихильність та домовитися про повернення заморожених російських активів для підтримки російської економіки. Такий висновок озвучив Інститут вивчення війни у своєму новому звіті, пише НВ. Аналітики нагадують про меседж Путіна від 21 січня, коли він заявив, що Росія розгляне пропозицію Трампа приєднатися до Ради миру та може сплатити необхідний внесок в 1 мільярд доларів із заморожених російських активів, які зберігаються у Сполучених Штатах. Путін також заявив, що решта заморожених російських активів у США, мовляв, можуть бути спрямовані на відновлення територій, які постраждали під час бойових дій після укладання мирного договору між Росією та Україною. За словами диктатора, це питання він планував обговорити на зустрічі зі Стівом Віткофом та Джаредом Кушнером, які відбулося пізно ввечері 22 січня і тривала понад 3 години.
В Інституті вивчення війни припускають, що Путін, ймовірно, мав на увазі окуповані та знищені Росією території України, а не території, спустошені російськими ударами, які досі перебувають під контролем України. Аналітики вважають, що Путін намагається домовитися про розморожування російських активів не лише для фінансування Ради миру Трампу, але й для того, щоб фактично повернути собі кошти та компенсувати витрати, спричинені вторгненням в Україну у 2022 році. Адже навіть якщо ці гроші буде профінансовано відновлення окупованих територій України, які залишатимуться під контролем РФ, ці кошти повернуться в російську економіку, що допоможе Росії і надалі інтегрувати економіку, суспільство та інфраструктуру окупованої частини України в російську систему, наголошують в Інституті вивчення війни. Після переговорів Володимира Путіна з американською делегацією 22 січня Кремль заявив, що довгострокове врегулювання конфлікту неможливе без вирішення територіального питання, зокрема щодо Донбасу. Про це повідомив помічник Путіна Юрій Ушаков. Ми щиро зацікавлені у врегулюванні української кризи політико-дипломатичними методами, але поки цього немає. Росія продовжить послідовно домагатися поставлених перед спеціальною військовою операцією цілей саме на полі бою, де російські збройні сили володіють стратегічною ініціативою, наївно заявив Ушаков. За його словами, територіальне питання має бути вирішено за узгодженою в Анкориджі формулою, тобто після виведення Україною військ з неокупованих Росією частин Донбасу. Україна ж відкинула цю вимогу. Прагнення України до членства в Євросоюзі наразі не має шансів на підтримку в Угорщині, заявив прем'єр-міністр країни Віктор Орбан після саміту ЄС у Брюсселі. Як повідомляє Телекс, Орбан переконує, що чинний угорський уряд категорично проти вступу України до ЄС. Думаю, що в найближчі 100 років в Угорщині не буде парламенту, який би проголосував за вступ українців до Європейського Союзу, наголосив Орбан. Він також звинуватив Київ у спробах вплинути на результати майбутніх угорських парламентських виборів, щоб змінити уряд на найбільш лояльний до України. Ми не хочемо, щоб вони вступали до ЄС. Треба визнати, що українці будуть активними учасниками угорської виборчої кампанії, тому що в їхніх фундаментальних інтересах зміна уряду в Угорщині. Я не в захваті від цього, і ми боротимося з цим, зауважив угорський прем'єр-міністр. В той же час угорська політична опозиція все більше набирає популярності серед населення і упевнено рухається до виборів. Серед її пріоритетів підняття соціального рівня людей, підняття економічних взаємостосунків з Євросоюзом на новий рівень і побудова взаємовигідних взаємовідносин з Україною.
Тож, героїчний і непереможний народе, слава Україні, героям слава, слава нації і смерть ворогам!